Доброго ранку, шановні глядачі. Травень місяць весело крокує по землі, вже п'ятий день його правління, ну а на календарі вівторок.
Сьогодні Японія відзначає День дітей, а ось весь світ День акушерки. Ми вітаємо людей цієї гарної професії і для того благородної.
Благородної, дивовижної.
Так, саме дякуючи вам, дітки появляються на світ. І для того, щоб відчути усю атмосферу свята, ми в перші хвилини нашої передачі даруємо веселеньку пісню.
В небі канареєчка літає і співає прямо в горизонт. А ми підем вип'єм, погуляєм, в цьому все життя і весь наш резон. А ми підем вип'єм, погуляєм, в цьому все життя і весь наш резон.
Який розумний! Аж страшно.
Нас чекають баришні коханки, жизнь така, що просто мармелад. Так заграй, заграй же нам гітарка, на веселий дуже, на очень лад. Моя мама добре Має, а папаша мають магазин. І вони мене не обіжають, бо один у них я шикарний син. Моя мама дуже добре серце має, а папаша мають магазин. І вони мене не обіжають, бо один у них я шикарний син. Отак!
Зараз чимало людей тільки-тільки прокидаються. Ну а акушери, яких ми щойно з тобою вітали з професійним святом, вони переважно вночі працюють, тому що діти мають здатність народжуватися або вночі, або вже раненько, раненько. До речі, Наполеон, він спав тільки чотири години протягом доби, але це не завадило йому завоювати майже всю Європу.
Олена, я знаю, що Наполеон не тільки був завойовником світу, але й завойовником жіночих сердець, і тому, напевно, в нього часу на сон не залишалося.
Ну, ти знаєш, якби він спав нормально, то, напевно, б і Європа мала б чистий спокій. Ну, але є, ти знаєш, інші ситуації, коли людина протягом ночі не можуть заснути. От лікарі таким людям радять протягом дня обов'язково навантажувати себе фізично, щоб під кінець дня ви вже відчували якусь втому і у вас виникало бажання зайняти горизонтальне положення. Ну, а ще потрібно перед сном випити філіжаночку гарячого молока з медом або теплого. А якщо ви не любите молоко, то можна чай, але теж з медом.
Олена, я знаю людей, які не можуть заснути на голодний живіт. Як то кажуть, ні робота, ні сон не береться. І, напевно, варто нам вживати щось на ніч, не варто, варто нам пити м'ятний чай або, як співав Святослав Вакарчук, щось із медом. Саме для цього ми запросили в нашу студію поважного гостя, людину-професіонала своєї справи, обласного дієтолога Наталію Романівну Попович. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Вітаємо в нашій передачі. Хочемо зараз, щоб ви трішечки розказали з точки своєї зору, професійної, що варто вживати, що не варто вживати, коли варто вживати, коли не варто вживати, для того, щоб відповідати всім вимогам і мати здорове тіло.
Щоб мати здорове тіло, треба мати здоровий розум. Над харчуванням треба те, що роздумувати, а не вживати все, що трапляється під руку. І повинен бути певний режим харчування дотриманий.
Бажано, щоб він був не рідше, як п'ять разів на протязі дня. Три основні прийоми і два такі перекуси. Другий сніданок типу і полуденок.
Допоміжні.
Допоміжні. Обов'язковим для здорового харчування вважається повноцінний сніданок. Сніданок повинен становити десь тридцять-тридцять п'ять процентів всього добового калоражу. І е, бажано, щоб він включав якусь круп'яну страву, молочну страву. Е, добре було б сюди включити яйце, тільки відварне, і хліб з невеликою кількістю масла. Щодо вечері, вечеря повинна бути легка, не пізніше, як дві-дві з половиною години до сну. Це також бажано, щоб була круп'яна страва, і смачно приготувати із крупи різного виду запіканки. Перед сном можна випити шкляночку кефіру або йогурту, для того, щоб запрацював кишечник як годинник на наступний день. Це щодо сніданку і вечері. Ну, обід у нас традиційно складається з трьох страв. Бажано цей обід зробити з однієї або з двох. Тому що запивати обід, так як у нас прийнято, соком чи компотом, не бажано. Може бути перша страва і друга. Може бути просто друга страва гарнір, якась білкова до, до неї їжа, риба, м'ясо і салат. Може бути без гарніру, може бути перша страва, риба, м'ясо і салат. Щодо перекусів, другий сніданок і, допустимо, полуденок, то на другий сніданок варто було б вживати сир м'який, а на полуденок фрукти. Отакий ідеальний варіант здорового харчування.
Наталя Романівна, це ви нам розказали меню на сьогодні. Що завтра вживати? Чи можна вживати одноманітну
Те ж
Ні, а ти знаєш, Олеже,
їжу?
саме.
а я би хотіла запитати інше. Зараз ми вже стоїмо на порозі літа. Не сьогодні-завтра ми почнемо скидати з себе верхній одяг і будемо десь загорати на березі річки чи моря. І отже, зараз кожна жінка, ну майже кожна друга, намагається дотримуватися дієт. І переважно це дуже суворі дієти.
І хочу мати таку фігуру, як в Олени.
Ні, ну <laughs> це інше питання. І от, Наталія Романівна, хочу вас запитати, це ваше відношення до дієт. Потрібно їх дотримуватися хоча б час від часу? Чи якщо людина вже починає їх дотримуватися, то це вже до кінця свого життя?
Ну, дієта – це як варіант термінового приведення себе в норму два-три тижні, не більше. Нічого страшного немає, якщо якісь обмеження дієти є різноманітні, найсмішніші бувають, але вони дійсно допомагають скинути так враз вагу. Правда, пізніше вона набирається ще, ще більше. Тому, якщо людина серйозно відноситься до того, щоб тримати свою фігуру, то не варто переходити на дієти, а просто обмежувати себе все життя. Но обмежувати потрібно постійно, тому що е, хороша фігура потребує розумного харчування. І ви говорите, ви мене запитували, що можна завтра. Завтра те ж саме. Якщо ми візьмемо таку велику тварину, як корова, то вона їсть одноманітну їжу. Вона їсть траву або корм, приготовлений з трави, і нічого їй не стається. Так що, якщо ви просто поміняли, допустимо, якусь, якийсь один вид м'ясного, м'ясної страви на другу, рибну на, на другу рибу, яйця варені або смажені, творог, сир м'який з сметаною чи з йогуртом, от, салати різноманітні, то у вас за рахунок от такого підібраного різноманіття і буде другий, третій і так далі.
Тому що їда на сьогоднішній день це ж не тільки просто, що ми себе калорії, це ж і психологічний настрій.
Це матеріальна сторона.
Знаєте, є жінки, які якщо не з'їдять тістечко або шоколад, у них псується настрій, і вже до кінця дня вона себе відчуває такою <laughs> пригніченою.
І бажано вона має з'їсти це тістечко в ресторані з чоловіком, так?
Ну, це не обов'язково, може, з подругами.
Тоді, якщо не повів, то все вже одразу настрій псується.
Я вам скажу, що їсти можна все. Просто все залежить, в якій кількості ви це їсте. Це вже, це вже доведено давним-давно француженками. Французи взагалі гурмани, і француженки дуже любителі відвідувати різні кав'ярні. І їдять вони тістечка, але їхня тістечка і їхня булочка, вони відрізняються по розміру від нашої. Просто треба зменшувати в декілька разів всі ті е, такі вуглеводні речі, які сприяють ожирінню, до мінімуму. Здоро... Тарілка здорового харчування виглядає так на день. Три четверті тарілки – це зернові, овочі і фрукти. А одна четверта – це молочні продукти, білки, м'ясо і риби, і тістечка.
Пані Наталя, от щодо французів, от, повертаючись, кажуть, що це сприяє ще й червоне вино, яким вони запивають жирну їжу.
Так. Однозначно, червоне вино як хороший антиоксидант і дуже гарний продукт, який покращує обмін речовин.
Окей, ми заговорили про червоне вино, але це ж є алкоголь. Знаємо про те, що алкоголь – це є наркотик, який шкодить здоров'ю. Ну, я розумію, що в великих дозах, не в великих, взагалі, напевно, в будь-яких дозах він впливає негативно на організм.
Алкоголь як продукт виробляється власне,
В достатній кількості для самого організму, тому чи є потреба його вживати?
власним організмом, тому не можна вже його визначати як такий повний наркотик, тому що є тільки невелика частина людей, яка дійсно схильна до наркотичної залежності від алкоголю. Положення відносно алкоголю наука зараз розглядає так. Хто не вживав алкоголю, той не бажано вживати, тобто не рекомендується. Але хто вживав, то не кидати, продовжувати, тільки є норма. Для жінок п'ятнадцять грам чистого спирту в день, а для мужчин тридцять грам.
В рік.
Тобто треба, ну, якщо ми беремо спирт, але якщо ми беремо вино чи горілку, то робимо просто розрахунки, скільки там міститься чистого спирту.
Це чайна і столова ложки, так?
І відповідно до того, це та доза, яка не шкодить і в цілому дозволена кожного дня.
Є люди, які не вживають м'яса, так звані вегетаріанці. Як професійні дієтологи дивляться на таких осіб? Чи це шкідливо для організму, чи це корисно?
Багато років було, були різні судження і якось так насторожено відносились до вегетаріанства. А на даний час вже твердо переконані, що це як варіант харчування абсолютно здоровий, рекомендований. Просто є різні види вегетаріанства. Є чисте вегетаріанство, яке включає тільки рослинну їжу. Чисте вегетаріанство, воно корисно більше десь уже в старшому віці. Після п'ятдесяти-шістдесяти років воно абсолютно нешкідливе і таке корисне. А от є оволактове вегетаріанство, тобто коли вживаються яйця, коли вживаються молочні продукти і рослинна їжа. Здорове вегетаріанство, здорова їжа, тільки можливі певні проблеми трошки із дефіцитом вітаміну бе дванадцять, його треба додатково вживати.
Як він проявляється, цей дефіцит?
Таким зеленкуватим кольором шкіри.
Олена, у мене зеленкувата шкіра. Я тринадцять років не вживаю.
Це він хоче сказати про те, що він... Ну, почекай, ми ще трішки почекаємо, Олеже, а потім золоте.
А, чи, чи я позеленію?
Ну, що я вам хочу сказати? Вегетаріанці однозначно живуть довше, хворіють онкологією набагато менше, але вони схильні до депресії.
І мені здається, що вони енергетично, ну, не такі, якби, активні, так, мені так здається, чи ні?
Як би хотілося.
Чи я помиляюсь?
Я думаю, це не від того, Олена. Я гадаю, що це не від того. Наталя Романівна, ви згадали про те, що є навіть якісь там най, найнезвичніші дієти. А можете, до прикладу, нам так трішки в плані підняття настрою зарядити нас позитивною енергетикою? Такі, ви знаєте, най, найнепередбачуваніші дієти.
Я думаю, що зараз глядачки, знаєш, вже з, з папірцем і з ручкою хочуть занотовувати якісь дієти від вас.
Що люди вигадували?
Ну, є такі дієти найнезвичніші, які приводять до анорексії, так звані. Це е, дієти, які використовують молоденькі дівчатка, які хворіють е, неврозом. От, і вони чогось е, надзвичайно увагу приділяють своїй фігурі і прискіпливо відносяться до е, своєї фігури. І от вони придумують собі найбільш такі якісь е,
Вони викликають рвот, рвотні от ці.
сумбурні дієти, такі, що навіть вигадати науково важко. От. Ну, зараз є така популярна дієта, яка через інтернет популяризується, дієта Монтеньяка. От, вона базується на е, великій кількості білкових продуктів. Як варіант похудання можливий, якщо потрібно, е, ну, дуже хочеться довести фігуру на протязі місяця-два, вона дійсно дає результати, але треба пам'ятати, що вона переобтяжена білковими продуктами, вона годиться для молодих людей, тому що вже в більш старшому віці це є проблем, можуть виникати проблеми з кишечником, тому що е, таке нагромадження білкових продуктів викликає е, інтенсивні процеси гниття в кишечнику.
Ну і з нирками, здається, тоді виникають великі проблеми.
Так, і нагрузка на нирки. Так що, як варіант, можливо, але короткий час, якщо вже там дуже хочеться. А в цілому просто потрібно, якщо хочеться тримати себе у формі, треба зменшити кількість вуглеводів, жирів, потихеньку всі порції страв. І кожен для себе повинен визначити, яка їжа не приводить до збільшення ваги. Тому що всі ми залежимо від того, який в кожного людини обмін речовин, яке навантаження на роботі, розумова, фізична праця, от, які стани бувають, стресові стани, які потребують багато калорій. От, тобто є дуже багато факторів, і підбирати харчування бажано індивідуально.
Пані Наталя, от у мене особисте таке питання. Інколи читаєш якусь дієту, а там написано, що треба повністю від вуглеводів відмовитися, і, від, і пишуть картоплі, буряка і моркви. І у мене виникає питання, а чому від буряка і моркви?
Це ж, виходить, винегрет не можна їсти, так?
Від буряка і моркви варених, якщо ви не хочете поправлятись, то бажано їх їсти в сировому вигляді, буряк і моркву.
Ну так.
Тому що буряк і морква в вареному вигляді, вони переходять у розряд простих вуглеводів, таких як картопля. І їх їсти можна, але в меншій кількості.
А сиру картоплю теж, напевно.
Сиру картоплю можна їсти, якщо вона вам смакує, потерти на терці і додані якісь інгредієнти, цибулька, морква, і буде дуже гарний салат.
І жінки, записуйте рецепт.
От, е...
Салату з сирої картоплі.
Буряк і морква теж сирові, потерті на терці, нарізані, або просто нарізані кружельцями і їсти, розробляти ясно. Стоматологи вони тільки захоплені від такого харчування. От. Сира капуста, всі види капусти можна їсти в сировому вигляді, в тому числі і цвітну капусту, і брокколі, яка є дуже цінна. Тому що коли капусту варити, вона вже втрачає всі свої е, якості лікувальні.
А приквашено?
А приквашена теж не дуже добре. Приквашена, вона годилася в ті часи, коли не було нічого і не було можливості круглорічно їсти сирі овочі. Чому вона не дуже добра? Тому що там багато солі. А сіль потрібно зменшувати, особливо з віком. Взагалі до солі треба відноситись дуже обережно. Сіль впливає на стан наших судин, спричинює спазмування судин, і особливо у тих вже людей, які страдають гіпертонією, серцево-судинними захворюваннями. Сіль треба виключити повністю з харчування, тому що у всіх продуктах, в тому числі і в хлібі, є достатньо солі, яка потрібна для нашого організму.
Пані Наталя, отже, ми зрозуміли, що ви дозволяєте тим жінкам, які сьогоднішнього або завтрашнього дня вирішать сісти, ну, дотримуватися, ми так кажемо, сісти, а так, дотримуватися якоїсь суворої дієти, то один місяць вони можуть це зробити, для того, щоб трошки привести свої форми в порядок.
Так. Так.
Отже, ви, як обласний дієтолог, дозволяєте це.
Абсолютно.
Наталя Романівна рекомендує. Місяць, але не більше.
Рекомендую.
тридцять днів.
А так взагалі овочі, фрукти, обезжирені молочні продукти, які, слава Богу, вже появились в наших супермаркетах, вони дорожчі, ніж молочні такі продукти. Не ті продукти з базару, які ми звикли користуватися, сир базарний, молоко, сметана, вони дуже жирні і для міського населення абсолютно не годяться. Це не таке добро, яке ми часто вважаємо добром. Це насправді для нас є злом, тому що це жир, який потім спричиняє дуже багато проблем.
Наталія Романівна, ми дуже вдячні, що ви до нас сьогодні прийшли. Це не остання наша з вами зустріч, тому що глядачі потребують таких розмов, такої інформації. Ми дуже вам дякуємо. Ми з вами прощаємось, а нашим глядачам кажемо, залишайтесь, за кілька хвилин ми знову зустрінемось з вами.